День добрий, всіх сердечно вітаю. Декілька днів назад я був на рибалці, ловив чехоню на бомбарду. До речі, вперше мені вдалося піймати небагато, але трошки піймав чехоняк. Відео є на каналі, можете подивитися. Ця рибалка мені дуже сподобалась. А сьогодні хочу приготувати цю рибку, чехоньку в тузлуку. Сподіваюсь, це відео вам сподобається і буде корисне. Всім бажаю приємного перегляду.
Гарна чехонька. О, тихо, тихо, тихо. Ось така. Це непогано вже. О, це така, що можна забрати. Ось така. Заковтнула. Дуже жадно, дуже жадно заковтнула.
Ось така чехоня взяла, непогана. Можна забрати. Беремо.
Основна умова — треба витримати декілька діб рибу в морозильці. Ось в мене вона пролежала близько десяти діб. Ось в мене декілька чехоняк є, треба їх попотрошити, викинути кишки. Зараз я цим і займуся. Рибку промив вже. Зараз наступний етап. Зараз приготуємо тузлук. У мене приблизно кілограм риби. На таку вагу буде потрібно близько літра води. Разом у нас буде виходить майже два кілограми. На кожний кілограм потрібно буде тридцять п'ять-сорок грамів солі. Отже, потрібно десь буде близько ста грамів солі. Літр води. На такий об'єм води додаємо приблизно сто грам солі. Це буде близько чотирьох ложок столових. Таких чотири ложки, це десь тридцять-тридцять п'ять грамів солі. Да. Ну, краще, звичайно, ваги мати, але це все приблизно. Так. Зараз розчиниться і ставимо на вогонь. Вода кипить, ще хвилин десять і будемо вимикати. Тузлук остив, холодний вже, перевіримо. Кинемо туди картопельку, плаває. Це ознака того, що тузлук готовий. Викладаємо рибку. Ось, заливаємо тузлуком.
Чекаємо добу. Пройшла доба. Ось рибка має такий вигляд. Вимочувати її не потрібно. Трошки провітриться, нехай на свіжому повітрі, на сонечку декілька годинок. І продовжимо. Вивісив рибку, зараз марлею обмотаю. Ось так. Незручно одною рукою.
Ось так вийшло. Почекаємо трошки. Нехай провітриться на свіжому повітрі. О. Пройшла доба. Зараз можемо перевірити, яка у нас рибка. Ось. Підсохла, підвялилась. Скуштуємо. О, чихонька.
Ось ми маємо таку рибку. Добу вона солилася, добу вялилася. Ось вона такий вигляд має. Можна ще її трошки провялити. Чехоня в тузлуку. О, всім бажаю смачного. Отвідаємо. О. М-м-м. М-м. Смакота.
На сьогодні все. Сподіваюся, це відео вам було корисним і сподобалось. Така була кухня рибацька. Всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку.